Усім привіт! І знову ми з вами починаємо наші фізкультурні заняття. Ну що ж, діти, я думаю, що за літо ви вже трошки виросли. Сподіваюся, що влітку ви теж займалися ранковою гімнастикою, робили вправи. А зараз ми знову з вами почнемо веселий ранковий двіж по фізкультурі. І це буде просто круто. Наш навчальний рік розпочався. Ну що ж, ми розпочинаємо не просто так, тому що є один гість, який сьогодні мені допоможе зробити з вами веселу ранкову зарядку. Ви готові? Я давно вже. Тож, вітайте! Привіт тобі, друже!
Ой, привіт, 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 привіт! Добрий день, Станіслав Васильович! Привіт вам, діти! Ви мене впізнали? Мене звати Бамбі Бом! Тобто я такий веселий собі чупулінчик. Або клоун, я не знаю, хто ще, не зрозумів. А я думаю, що ви мені можете самі ім'я придумати. Так, діти, придумайте ім'я і обов'язково мені всі скажіть, яке ім'я мені треба. Я з задоволенням хочу з вами провести це заняття і під диктовку Станіслава Васильовича провести цю класну, класну фізкультуру. Тож давайте разом з вами побіжимо. Побіжимо, пострибаємо, повеселимося. Я готовий.
Ну що, ви готові? Ну, давайте з вами разом крокувати вправо, вліво. Так от, молодець, наш гість робить правильно, а ви, діти, повторюйте правильно? Так, тепер руки на поясі пішли на носках. Вище трошки колінка піднімаємо. Так, можливо, наш гість неправильно робить, а ви робите правильно. Молодці, на носки. Ось так от гість мене почув. Молодець. Продовжуємо, продовжуємо. Так. А тепер на п'ятках. О, ось так от, молодці. Робите правильно. Так, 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 так. Все добре робите. Угу.
Так, так. Посміхайтеся, це корисно для здоров'я. Так і ходимо. І тепер всі побігли. Уху! Весело, весело. Весело, весело. Клас. Ха-ха! Молодець, наш улюблений гість. Ми бік на місці. Добре. Ось так от. Вау! Клас! Пострибали. Правильно. Трип, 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 трип. Ось так от круто. Вау! Ну отак от, молодці, зробили супер, просто ідеально. Клас.
Отже, ви зробили прекрасні рухи. Молодці, діти, молодець наш друже. Ну що ж, продовжуємо наші прекрасні заняття, а для цього ми з вами зараз трошки порухаємося. Зробимо наші загальнорозвиваючі вправи. Тож слухайте мене уважно, дивіться на екран і повторите за нашим веселим другом. А мені залишається тільки сказати: вперед!
І повертаємо голову вправо-вліво. Кожне завдання повторюємо 5-6 разів, як вам зручніше. Вправо-вліво. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, руки на плечі. Ноги разом. І починаємо руки вгору піднімати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, молодці. Ноги на ширині плечей, нахиляємо тулуб вправо-вліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Далі руки вперед і робимо ножниці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два рази. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Трошки гість наш не туди йде, але ви повинні це все розуміти. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Молодці. Я бачу, діти, ви встигаєте за нашим гостем. Добре.
Далі. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. І починаємо колові рухи тулубом. Ось так от весело в одну сторону і в іншу сторону. В одну сторону і в іншу сторону. Добре, молодці. Клас. І так декілька разів повторюємо. Так, добре. Тепер ми піднімаємо високо коліна. Один, два, три, чотири. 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 Ну, то які молодці. Повторюємо за нашим гостем. Далі. Ноги ширше. І нахиляємося трошки. Отак от весело. Опа! До одної нозі. Потім до другої. Ой, дотягуємося. Один, два, три, чотири. Два рази можна. Старайтеся доставати до підлоги. Наш гість трошки не достає чомусь. А ви, я думаю, діти, це робите правильно. Але гість теж молодець. Веселий гість. От так показує. Класний у ньому. Далі присідаємо. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ой, які молодці. Хо-хо-хо. Музику услышали і починаю стрибати на одній нозі. Спочатку правою по колу, потім по колу лівою ногою. І пострибали на двох ногах. Ось так от. Молодці. Вправо, вліво, вперед. І знову пострибали на тій самій нозі. І так от декілька разів повторили, пострибали вперед, назад. Ось так от, молодці які. Клас. Я вам знову робимо вдох, видох. І робимо знову вдох, видох. Супер. Просто неймовірний клас. Далі ми з вами пограємо трошки.
Ой, як ви вмієте добре робити ці вправи. А тепер ми з вами продовжимо робити деякі вправи, але вже веселіше. Ми пограємо з вами. В руках в мене парасолька. Тож всі ви беріть парасольку. Я думаю, кожному з вас є дома парасолька. І будемо з вами грати, гуляти, ля па па парам па пам па пам па пам. І що робити?
Звичайно ж, гратися. Тож, коли ви чуєте музику, дивіться на нашого героя, то ви гуляєте, танцюєте, веселіться, ля-па-па-па-па. А тільки ви почули, що йде дощ, розкриваємо нашу парасольку і ховаємося, тому що йде дощ. Ви готові, діти? А ти, друже, готовий? Тож починаємо. Друзі, ну ось і все. Наше заняття підійшло к кінцю. Ви всі молодці. Наш друг теж молодець. Давай мені знову 5. Ну, звичайно, Станіслав Васильович, я обов'язково з радістю ще прийду. Мені дуже сподобалось у вас. Діти, а вам сподобалося як, а? Сподобалось, як я займаюся? Сподіваюсь, що і ви також зробили класно. Мені вже пора йти. До нових зустрічей! До побачення, мої дітки! Муа, муа, муа! Ми йому кажемо до побачення, він до нас ще обов'язково прийде. А вам я хочу побажати цього року навчальному 2023-2024 добре навчитися рухам, закріпити ті рухи, які ви вже робили, і навчитися новим. Тож до нових зустрічей, мої любі друзі. Побачимося вже незабаром. Фізкульт, що ми кажемо?
Пока!